Отож, з бабусиних квадратів зв'язала шапку капюшон. Дуже це популярна модель, саме біколор. Чим вона е, класна? Тим, що чого ми, дівчата, шапки не любимо, бо вони нам зачіски мнуть. У цьому ж випадку з волоссям все буде ок. Отож, приступаємо. В мене зараз поліамід та напівшерсть, чорний поліамід, білий напівшерсть, гачок номер один, та можна і номером два в'язати, я так потім собі думаю. Отож, ми в'яжемо класичний бабусин квадрат. Набираємо шість повітряних петель, плюс-мінус, залежно від товщини ниток, щільності вашого в'язання та номеру гачка. У мене шість, замикаємо у коло та набираємо дві повітряні петлі для підйому. Взагалі квадрат – це базовий елемент, він дуже простий, є там різні варіанти, а ось це ми в'яжемо класичний. Далі ми пров'язуємо всередину нашого кільця дві, два стовпчика з одним накидом. І це в нас одна сторона квадрата. Бачите, ниточку я тримаю біля кола, щоб зразу її закривати. Далі три повітряні петлі набираємо, це в нас буде перший куток. І знову ж таки одразу всередину кільця пров'язуємо три стовпчика з одним накидом. Так, бачите, в нас вже дві сторони, один куток є. Це і є наш квадратик, починає вимальовуватись. Далі в'яжемо за тим же принципом. Три повітряні петлі і три стовпчики всередину кола. Всього в нас буде чотири кутка і чотири сторони. Тобто ми чотири рази пров'яжемо по три повітряні петлі і чотири рази пров'яжемо по одному стовпчику з одним накидом. Щоб вам не набридати, трошки, трошки пришвидшимося та переносимося у майбутнє. Ми завершимо перший ряд після трьох петель, просто ось так от я протягую гачок через куток перших двох петель для підйому та виймаю ниточку через свою робочу петлю. Далі в мене міняється нитка, а ви можете далі тим же кольором в'язати або новим кольором, просто знову в'яжемо дві повітряні петлі для підйому і ще одну петлю, тому що над стороною, над трьома стовпчиками попереднього ряду в нас завжди буде одна повітряна петля. Далі в нас, бачите, одразу йде куток. Як ми його в'яжемо, як перший ряд. Три стовпчики з одним накидом всередину, потім три повітряні петлі і знову ж таки три стовпчика з одним накидом всередину нашого кутка.
Ось у нас перший куток готовий, бачите? Далі в нас іде сторона. Над стороною завжди одна повітряна петля, тому одна повітряна петля. Ось так, і одразу ж пров'язуємо другий куток за тим же принципом. Три стовпчики, три петлі, три стовпчики. І так ми в'яжемо весь ряд. Принцип в'язання квадрату дуже простий, і схема також. Ви пару рядків зв'яжете і все запам'ятаєте, зрозумієте. Навіть якщо на початку це складно. Потім ми замикаємо наш рядок, просто я також через куточок виймаю робочу ниточку, через свою петельку протягую та й все. Далі ми в'яжемо третій ряд. Я міняю ниточку. Нитки, бачите, не заморачуюсь, я просто обрізаю, зав'язую гудзик і потім беру новий колір. Щоб розпочати новий рядок, ми просто кладемо ниточку потрібного кольору. А в мене наступний рядок теж буде чорний, тому я набираю дві повітряні петлі для підйому. Бачите, і ми між стороною, там, де була одна петля попереднього ряду, ми в'яжемо три стовпчики з одним накидом, тобто як сторону. Так ми чергуємо три стовпчики, там, де була одна петля, потім над трьома стовпчиками пров'язуємо одну повітряну і в'яжемо куток. Бачите, отут всюди буде все однаково, над цьома трьома стовпчиками завжди буде одна повітряна петля. Або дивіться на схему, це також дуже просто. Далі в'яжемо куток. У нас іде три стовпчики, три повітряні, три стовпчики. Так, нитки, <laughs> руки виходять з кадру, я їх так тяну, обратно тягну. Так, далі в нас іде одна повітряна петля. В'яжемо. Одна. Далі, бачите, у нас іде три стовпчики з одним накидом. Оце завжди так буде. Там, де одна повітряна попереднього ряду, туди пров'язуємо три стовпчики. До речі, бачите, я завжди беру під, пров'язую не в саму петлю, а під нею протягую ниточку. Так, далі одна повітряна і знову ж таки пров'язуємо куток. Три стовпчики, три повітряні, три стовпчики. І так ми в'яжемо весь рядок. Зв'язали і знову ж таки замикаємо, протягуємо через куточок. В цьому випадку це, та це завжди дві повітряні петлі для підйому. Протягуємо гачок, виймаємо робочу нитку, через свою петлю протягуємо. Далі я зараз буду міняти ниточку, як я роблю, я просто кладу собі на пальчик лівої руки нову нитку. От, а обрізаю і зав'язую їх вже потім. Ось так, бачите? І починаю далі в'язати вже білу. Дві повітряні петлі для підйому, тому що, бачите, в нас вони сюди підуть, там, де будуть три стовпчики. Потім одна над трьома, тобто всього три петлі набрали, і пров'язуємо далі три стовпчики з одним накидом.
Далі одна повітряна петля і в'яжемо наш куток. За цим же принципом ми в'яжемо всього вісім рядів для кожного квадрату. Так, в'яжемо. А всього квадратів нам знадобиться, знову ж таки, вісім. Бачите, я вирішила чергувати туди-сюди. В мене пішло по половині мотка кожної пряжі, тобто десь один моток, десь п'ятдесят грам, вам має плюс-мінус вистачити. Далі ми зшиваємо. Зшиваємо або зв'язуємо між собою ці квадрати. Перші чотири робимо коло, а далі верх шапочки. Ми їх зшиваємо так, щоб у нас тільки для обличчя залишалося місце відкрите. Ось у мене низ чотири квадрати, бачите, між собою так поєднані. І далі, дивіться, у нас справа місце для обличчя. І ось таким чином ми зшиваємо між собою всі частини. І потім я ще, де у нас обличчя, обв'язала, але ви можете цього не робити, це вже за бажанням, і ховаємо всі ниточки. Тож наш капор шапка готовий. Мені здається, дуже класно для тих, хто не любить шапки. Чао, какао!